Всім привіт, друзі! Очищу трошечки простір, гармонізую. У мене зараз в руках палосанто, священне дерево. Намасте. Я є інструктор з йоги, з трі-йоги. Мене звати Анна Конченко. Я сама родом з Хмельниччини, а проживала і працювала у Львові. Також я є власниця бренду свічок «Чари», партнерка ефірних олій Young Living, що вони є взагалі для мене чудом в моєму <laughs> житті, чакроаналітик та психологиня. Сьогодні ми поговоримо з вами про енергії, про дихання, що це є таке. Я насправді хвилююся, але я буду намагатися просто передавати вам <laughs> інформацію, тому намагайтеся мене просто сприймати і не осуджувати, як то кажуть. Тому прошу перегорнути наступний слайд. Наша тема сьогодні йога і ефірні олії, тобто дихання дорівнює енергія. Що це є таке, як його взагалі поєднувати, зараз я вам все розкажу. Прошу, будь ласка, наступний слайд. Що таке для мене от йога? Йога для мене це є свобода, це є зв'язок з'єднання із собою, це інструмент для роботи з тілом, це є внутрішній ріст і перемога над нашим егом, це є завжди спокійний розум, це є відчуття, це є безумовна любов, це є духовна практика і служіння, це є енергія. І можна ще багато всього говорити про трі-йогу, власне, бо це є поєднання пранаями, мудр і хатха-йоги. Але масла, вони включають філософію йоги, тобто вони є як інструментом для направлення в кожну асану, в кожну практику включаються масла. Я зачитаю одне з священних писань Бхакті-йоги. Бхакті-йога – це означає філософія йоги. Говориться про те, що йога – це означає будь врівноважений, о Арджуно, і виконуй свій обов'язок, хай не хвилюють тебе успіх або невдача. Таке самовладання називають йогою. Тобто це про опанування свого розуму. І стану рівноваги ми можемо завжди усвідомлено приймати якісь рішення. А щоб досягти цього стану рівноваги, нам допомагає дихання. Тобто нас може забрати, ми можемо трошки прожити без їжі, без води, але ми не можемо прожити без дихання. Тобто дихання – це є як провідник в наше тіло. Тобто, не володіючи собою, хоче заволодіти іншим. Якщо ми не налагодимо контакт зі своїм тілом і з собою, ми не налагодимо контакт з Всесвітом. Прошу, будь ласка, перегорнути слайд. Отже, що таке пранаяма, що таке взагалі прана? Ви на слайді можете подивитися, це переклад на санскрипті прана, це є енергія, дихання, а яна – це керувати, тобто керувати своїм диханням, керувати своєю енергією. І У нас є, зараз, хвилинку. <laughs> У нас є дві потоки енергії в тілі, два потоки енергії. Називаються Іда і Пінгала. Пінгала – це права сторона, Іда – це ліва сторона. Це чоловіча і жіноча енергія. Тобто вони протікають нас вздовж стовбура і аж до куприка. Куприк – це є наша якби не акумулятор, резерв, де наповнюється наша тонка енергія і там вона накопичується. І взагалі, що таке, ну, для чого взагалі нам це знати? Для того, щоб розуміти своє сполучення між тілом та свідомістю. Що роблять масла? Масла нас проводять в ці енергії. Є таке ще є таке от вздовж хребта, центрального нашого каналу, вздовж всередині хребта, є таке сушима. Сушима – це як акумулятор для нашого накопичення енергії. І вздовж хребта є такі певні енергетичні виходи, що називаються чакри, у яких прана концентрується, тобто та енергія. І ці чакри, вони відповідають за кожну сферу в нашому житті. Наприклад, сфера там та сама безумовної любові, стосунків, творча енергія, енергія реалізації, грошей, проявлення, ну і так далі. Нади, є такий термін нади, це тонкі канали, по яких циркулює ця енергія. І коли ми вдихаємо ефірне масло, зараз я вам розкажу, які можна ефірні масла брати для того, <laughs> щоб включити ці енергії. І коли ми вдихаємо ці масла, вони протікають вздовж нашого енергетичного каналу, вздовж наших чакрів, що в перекладі перекладається, ще я тут не дописала, як виход. Тобто ми по якій чакрі є, наприклад, якась задача, чи блок, чи зажим десь в тілі, ми, відповідно, ту чакру можемо гармонізувати ефірними маслами, тобто керуючи станом і емоціями за допомогою ефірного масла. І те, що мені подобається в компанії Young Living, що вони відповідають моїм цінностям і відповідають самій філософії у поєднанні з йогою. Тобто от ефірне масло – це є душі рослинок, це є душі богів, що говорять також на санскрипті. І коли, наприклад, ми вдихаємо, прошу, будь ласка, переключити слайд. Коли ми, наприклад, вдихаємо ефірне масло, нам передається от ті якісь сигнали, ті якісь такі стани, відчуття всередині, які ми просто от вдихнули, І нібито таке от відпустило, стало легко, <laughs> стало легше дихати, стало ясніше бачити. І це говорить про те, що наше масло, воно потрапило в тіло, в нашу підсвідомість, де воно вважає це безпечним, якби чистим, і випускає всі відповіді в свідомість. І ти такий після медитації, наприклад, після йоги встаєш і ніби, ого, що так можна було? <laughs> Типу, таким якби просвітленням. Отже, як взагалі поєднується йога і прана? Прана ще таке відверто ще поділюсь, це є могутня енергія в нашому тілі, але, ну, на жаль, вона зараз в людей в сплячому такому режимі. І коли ти вмієш піднімати цю прану, тобто керувати своїми рівнями енергіями в тілі, ти можеш її направляти в різні якісь там різні сфери в своєму житті, там так само, що на здоров'я, що на стосунки і там і так далі, що на взагалі на ресурсний стан. От якби не йога, я, ну, під час війни вона би мене і масла, до речі, воно би разом мене, ну, я без них би, мені здається, не вижила. Тому є така ще практика, називається практика пранаями вогняне дихання пхакалабхаті. Тобто ми за допомогою ритмічного дихання ми можемо пробуджувати енергію, тобто запускати ту енергію живучу, цілющу, яка нам потрібна для взагалі для існування тут. І прана ще говориться це про увагу. Як я, наприклад, рекомендую і взагалі хотіла би, щоб ви спробували поєднувати масла із йогою. Вранці ми прокидаємося і ми, наприклад, беремо маселко ладан. Ось воно у нас на екрані, ось я його вам покажу. Це ладан, це є король ефірних масел. Воно є священне тим, що, можливо, ви чули в Біблії, для нього маслом ладана омивали ноги. Тобто воно є цілющим маслом. І воно нам допомагає, власне, відновити цей такий зв'язок з розумом, зв'язок з тілом, вернути себе в стан моменту зараз, відчути такий якийсь душевну тишу всередині. І я вам в кінці ще поділюся масажем <laughs> таким чакральним для відновлення цих енергій. Тому також можна зробити практику пранаяму, тобто ми беремо капельку маселка і починаємо ним просто дихати. Ми дихаємо і з допомогою от цього навіть ритмічного дихання ми можемо запустити от функціонування цих нам потрібних енергій або того стану, якого ми б хотіли набути всередині. Наше тіло – це є провідник енергії, тобто ми черпаємо енергію з сонця, ми черпаємо енергію з землі. Так само і рослинки, так само і масла, вони ростуть на землі, вони черпають енергію з сонечка, вони черпають енергію з землі. Коли ми їх отримуємо всередині, ми стаємо ніби самими тими рослинками, ми стаємо більш легкими, ми стаємо більш такими гармонізованими, я б так сказала, більш в тому такому єднанні з Всесвітом і з собою. І коли нас, наприклад, ми сідаємо в медитацію, і ми включаємо, як я називаю, включіть свій сканер. Тобто ми включаємо такий сканер в тілі і запитуємо себе, через які страхи, чи якісь переконання я забороняю зараз протікати енергії, куди я зливаю ту енергію. І ми вдихаємо маселко, і маселко починає підсвічувати ніби нам ці відповіді на різні питання. І вже під час йоги ми вже починаємо практикувати йогу, і вже в кінці практики взагалі розкриваються відповіді на наш запит, що був на початку. Ось, і прошу, будь ласка, перегорнути слайд. Далі у нас йде масло сандал. Сандал, я, як ви, можливо, помітили, на початку <laughs> робила для гармонізації простору. Це сандал, це священне дерево з Південної Америки, яке наш власник компанії Young Living привіз його на плантацію свою і почав вирощувати і видобувати з нього ефірне масло. Сандал, він вважається самим таким потужним високовібраційним маслом для оцієї тієї самої такої, як це ж <laughs> навіть слова не можу підібрати, зв'язок з своїм вищим я. Тобто він допомагає нам почути свій внутрішній голос, опанувати якісь свої страхи, опанувати якісь свої тривоги при стресі, при панічних атаках, дуже допомагає при медитації. І дуже очищає наш розум, і очищає наше тіло. І взагалі масла, які в йозі також є енергії, є високі енергії, є низькі. Що означає взагалі високі і низькі енергії? Наприклад, є, можливо, ви чули, є така спіраль, <laughs> і по ній визначається рівень вібрацій. Тобто, якщо це є високі вібрації, це безумовна любов, це прийняття, це вміти прощати, це вміти дякувати, бути вдячним. Тобто, і вони нас всі призводять, ці високі вібрації, до щастя. Є низькі вібрації, це якісь почуття провини, образи, страху.
Це якийсь гнів, злість, осуд, агресія, то все приводить нас до смерті, це низькі вібрації. І наші масла, вони мають всі такі високовібраційні частоти, які допомагають нам от нібито абстрагуватися від цього такого, якби, від цих таких руйнуючих деструктивних енергій, які не впускають просто от в наш такий сформований кришталевий кокон, які не впускають взагалі от всередину, проникнути і от так постійно проживати, постійно бути в такому цьому стані невизначеності, в тривозі і так далі. Тому енергія взагалі це сама цінна валюта в наш час. Якщо ти не знаєш, куди ти зливаєш енергію, ти не володієш собою. Ми можемо, можна, будь ласка, перегорнути слайд. Ми можемо вживати ефірні масла як і на зовнішньому застосуванні, як і внутрішньому застосуванні, і задіювати в косметологічних таких аспектах. <laughs> Тобто, коли я вранці прокидаюся, я роблю смузі. Воно допомагає нам, от вранці, до речі, важливо починати свій сніданок з солодкого, а потім вже з солоного. І, наприклад, коли я вранці прокидаюся і роблю якісь смузі, я крапаю туди капельку апельсину або капельку лимону. Вони допомагають, це також високовібраційні масла, це масла радості, свята, вони також очищають наш ментальний рівень, вони допомагають включати, включити, власне, нас в цей день. І виходить, випиваю смузі, йду робити йогу, включаю дифузор. Дифузор мені наповнює мій простір ароматом приємним, і я вже в цьому просторі починаю робити якусь практику. Потім я йду в душ, і після душу я також можу брати маселко і робити чакральний масаж, де я вам також зараз про нього розкажу. Отож, зараз буде теж така цікава доволі інформація. Можна, будь ласка, перегорнути сайт. <laughs> Дякую. Отже, які олії слід використовувати в дні тижня для підняття рівня енергії? От зазвичай, знаєте, <laughs> мені просто це так стає цікаво і по-новому це розкрити для себе. Зазвичай люди в понеділок кажуть, о, понеділок день тяжкий, а, не люблю понеділок, тому що вони намагаються в понеділок себе навантажити, нагрузити там, різної роботи, різними задачами, і воно виходить, ну не завжди так воно виходить все продуктивно, хоча ви можете справитися, але потім дуже різкий йде спад. Отже, я вам зараз хочу дати такий невеличкий інструмент, це називається усвідомленість, і знати, як, от, наприклад, в поєднанні у поєднанні, як стоїть кожна де планета в наш день, і так само, як впливає це на наш рівень енергії, щоб ми могли гармонізовувати наш рівень енергії всередині. Можна, будь ласка, перегорнути сайт. Отже, почнемо з понеділка. Понеділок взагалі це день місяця, це є жіноча енергія, це говориться про якби начало, образ мами. Зазвичай в понеділок варто приділяти час активації жіночої енергії. Це, власне, творчість, якісь, це про емоції, це про чуття, відчуття, пізнання і виділяти час для дітей, для сім'ї. Тобто ще говорять про те, що якщо ти хочеш добре працювати, потрібно добре відпочити. Власне, із понеділка починається робочий тиждень, тому що в понеділок ти маєш себе запустити, але таким м'яким чином. Ось можна, будь ласка, собі записати, які це є масла для застосування в понеділок. Це є лаванда, іланг-іланг, ваніль. Далі вівторок. Вівторок – це день активних таких рішучих дій. Це чоловіча більш енергія, це сила волі проявляється, рішучість, сміливість. Це є багато активної енергії, де потрібно направляти її, власне, в якесь правильне русло, в якусь реалізацію своїх ідей. І потрібно тут вміти контролювати цей імпульс. І для цього нам допоможе кориця, троянда, неролі. Я вибрала саме такі більш головні масла. Далі в нас йде середа, це день Меркурія, чоловіча енергія. Вона відповідає за інтелектуальну нашу діяльність, за якісь переговори, за якісь планування, розрахунки, вивчення щось нового. Тобто якась така повна концентрація. І в середу зазвичай допомагає включитися в цю от концентрацію, це лайм, лаванда і м'ята. Потім у нас іде далі четвер, день Юпітера. Четвер – це такий також наповнений день жіночою енергією. Це все, що пов'язане з грошима, операції, різні інвестиції, договори, день, взагалі ще говорять, день молитви, тобто можна просити Бога, щоб він благоприємно нам щось допоміг в якійсь справі фінансовій чи в бізнесі, духовно розвиватися в цей день дуже добре. Тому в четвер включає нам цю сферу апельсин, базилік, сандал. Наступне це у нас є День Венери, п'ятниця – це є жіночий також, жіноча енергія, це є творчість, легкість, романтика, прийняття, прислухатися до інтуїції, тобто розкривати свою якусь сексуальну жіночу енергію, або також і чоловіки, як взагалі можуть чоловіки розкривати цю енергію? Вони можуть для жінок робити компліменти, подарунки якісь. Жінки можуть просто слідкувати за собою, вміти бути вдячною, приймати. І ці для п'ятниці дуже підійдуть масла жасмин, троянда, лаванда. Тобто, розумієте, володіючи, ну, я стараюсь дуже все стисло вам <laughs> розказати, і володіючи просто знанням, в який день, які енергії переважають, вам буде легше просто спланувати свій тиждень, якщо хтось любить так планувати тиждень. Субота – це день Сатурна, це чоловіча енергія. В цей день важливо, от в суботу бажано відсторонитися від якихось соціальних активностей, соцмереж, взяти якусь аскезу, просто помовчати, називається ще це практика віпасана, тобто побути з собою, потримати якийсь піст, побути на природі, тобто більше взяти допомагати близьким, благодійністю можна займатися. Це називається ще цей день закон. Тобто тут все працює по закону. І от як ти проведеш, що посієш, то пожнеш, як ще кажуть. І неділя, день сонця. Це священний день неділі, це взагалі всіх знаннях, мені здається, це говориться. Тут за суботу ладан, пачулі, бергамот. <laughs> Неділя – це є день сонця, присвятити духовному розвитку. Сонце несе нам здоров'я, життєву енергію, силу. Воно нам дає енергію життєву, яка нам дає реалізовувати наші ідеї, наш потенціал, наші мрії і допомагає нам от, власне, накопичити свій ресурс, щоб мати його потім чим ділитися. І виходить, важливо не робити якихось дуже важливих справ цей день, а більше навпаки провести от в цьому такому наповненості, тому що настільки ви класно наповнитеся в неділю, настільки вам класно буде покривати свої оці базові потреби, якісь вдосконалювати себе і так далі. Прошу, будь ласка, перегорнути слайд. <laughs> Отже, зробимо такий невеличкий вже підсумок. Тіло – це є провідник енергії. Пригадуємо себе, відновлюємо зв'язок з тілом, розумом, диханням. Що мені подобається хатха-йога, тобто взагалі пранаяма і мудри, це все поєднувати тим, що в нас в реальному світі зараз є багато стресу, і, на жаль, вони всі фіксуються на нашому ментальному тілі, і в наших м'язах, і воно то все зажимається. І виходить, ми з тілом можемо працювати, але з ментальним трошки складно, тому що не завжди всі готові впустити всередину когось, якогось психолога чи терапевта і так далі. Тому масла є хорошим таким, з безумовною любов'ю психологом в пляшечці, який допоможе відновити цей ваш такий стан. І взагалі треба розуміти, куди ми зливаємо зайву енергію, на що ми її витрачаємо. Можливо, це якісь люди, оточення, що нам не подобаються, чи це, можливо, якісь ситуації, думки. І вже з цим йти пропрацьовувати запит і поєднувати це з практиками. Також, якщо хтось не любить йогу, це може бути будь-який спорт і будь-який масаж, просто додавати туди маселка. І зараз я вам розкажу чакральний один масаж. Прошу, будь ласка, перегорнути слайд, де ми зараз його разом зробимо. Я вдячна буду, що ви мене підтримаєте. Насправді він є дуже цінний, тибетський, я би так сказала, мені його передали. Тому ми сідаємо зараз рівно. Наш куприк має доторкатися до стільця, стопи торкаються до землі. Шия має бути витягнута по хребту, тобто ми не робимо не вперед, <laughs> не витягуємо, не назад. Плечі опущені, маківка голови витягується до неба. От зараз будемо приймати з неба промінь божественної любові. Ми сідаємо рівненько, робимо глибокий вдих, налаштовуємося на практику, вдих через ніс і видих через ніс. І ще раз, коли ми робимо вдих, наповнюємо живіт повітрям, вдих, наповнюється повітрям живіт, видих, підкручується живіт до хребта, нібито він хоче доторкнутися до куприка. І ще один раз без мене. Вдих, уджай, дихання переможця, видих через ніс. Ми беремо масло. І зазвичай, якщо ви йдете без запиту, ви берете своє улюблене масло, або просто ви берете масло лаванди або ладану. Берете крапельку просто собі на пальчик. У мене є френкінсенс, це ладан. І починаємо масажувати нашу точку, це третє око. Беремо, прокручуємо це зону міжбрів'я, прокручуємо пальчиком 7 разів в одну сторону, прикриваємо очі і відчуваємо зараз повністю таку, кожен такий наш нервовий канальчик в обличчі і 7 разів в іншу сторону.
М'язи обличчя розслаблені. Не зціплюємо щелепу, язик розслаблений. Потім беремо двома пальчиками на початок брів і так само починаємо прокручувати коловими обертами. Назад 7 разів і вперед. Повністю вся увага зараз сюди, на лоб, де ми робимо масаж. Гаразд. І беремо далі, проводимо на зону, от закінчуються брови. У нас ще тут, кажуть, це візки, перепрошую, не знаю, забула, як на українській мові, скроні. І починаємо робити також 7 разів в одну сторону, активовуємо жіночу і чоловічу енергію, і 7 разів в іншу сторону. Енергію інь і янь. Дуже добре. І беремо, натискаємо на наші жувальні м'язи. Вони знаходяться, отут такі ямки, вони ще можуть навіть боліти. Також прокручуємо 7 разів в одну сторону і 7 в іншу. Обличчя розслабляється. Даємо зараз всю увагу в куприк і наші стопи. І також беремо, натискаємо сюди, де у нас проходять дихальні шляхи в носі. Також 7 разів в одну і 7 в іншу. Масажуємо. Кінчик носа. 7 в одну, 7 в іншу. Дуже добре. Ямка. Ямка верхня губа. 7 разів в одну, 7 в іншу. І зона підборіддя. На підборідді також 7 разів в одну сторону і 7 в іншу. І розкриємо свою серцеву чакру. Де у нас знаходиться сонячне сплетіння? Тобто під грудьми у нас є тут така теж ямка. І візьміть, будь ласка, от нащупайте цю ямку, вона може боліти, це може бути неприємненько, але також візьміть, будь ласка, 7 разів в одну сторону прокрутіть і 7 разів в іншу сторону. І починаємо розкривати. Беремо пальці, стискаємо і розкриваємо наш грудний відділ. Тут сонячне сплетіння, груди, все це розкривається. І таким чином ми завершуємо нашу практику, наш масаж. Після цього масажу ви відчуєте такі цікаві відчуття, в тілі спостерігається тепло і спостерігається, може пульсувати голова. Тому на завершення я хочу сказати особисто мій досвід. Так як я у Львові працювала в поліції, то я обрала ефірні масла із-за того, що вони мені допомагали дуже справлятися зі стресом. Це була така стресова робота. І я вже його практикую 3 роки, і кращого інструменту зараз для себе не знайшла, так як вона мені допомагає, масла мені допомагають і врівноважити свій душевний, духовний стан, ментальний рівень здоров'я, і також допомагає і фізичний стан покращити. Це є вага, це є стан шкіри. Тому чим я можу вам бути корисна? Ви можете до мене записатися на заняття з йоги, я можу вам зробити аналіз вашої чакральної системи, підібрати ваші масла, які вам будуть допомагати, будуть інструментом для того, щоб працювати над собою, вдосконалюватися. Також я можу створити свічечку або ж проконсультувати вас у сфері психології. Дякую вам щиро за увагу. Дякую за цю можливість тут виступити. Бажаю всім світлого і наповненого дня.